У, я дементор. <laughs> Страшно, Поттер. Чи бачили кастинг-менеджери, кого обирали? Нові Гаррі Поттер, Сутінки, Ліло і Стіч та інші ремейки та адаптації. Чого чекати від цього шквалу новинок? Еґреґор провалився? Критики та блогери невдоволені. Можливо, глядачі теж. Шалений старт фільму «Люксембург, Люксембург». Привіт! Мене звати Валерія і я люблю кіно, а також обговорення кринжових ситуацій, і не тільки таких, зокрема у світі кіно. Тож, якщо хочете дізнаватися більше, що там взагалі відбувається, підписуйтесь на канал. І якщо це відео вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку. Ще більше нових Гаррі Поттерів ми зможемо побачити з вами у майбутньому. Ще донедавна ми освітлювали новину про те, що Ворнери якби хочуть екранізувати п'єсу «Прокляте дитя». Натомість HBO настільки хитренькі вже виставили маленький анонс, що на нас чекає саме серіал, і як можна зрозуміти по сімом першим книжкам. Один сезон, одна книга. Для чого це хочуть зробити, достеменно невідомо. Заради нового покоління, на мою ж думку, батьки захочуть показувати своїм дітям найперші екранізації. Заради грошей? Можливо. Проте Джоан Роулінг, яку постійно кенселять за її твіти, можливо, стане продюсеркою проєкту. Hogwarts Legacy натомість теж хотіли закенселити, але до тих пір, коли не з'явилася інформація, що пані Роулінг до цього не буде мати жодного стосунку. Хоча, враховуючи, наскільки швидко гра втратила свою популярність. Проте, особисто мені дуже цікаво подивитися, що з цього вийде. Не 8 же фільмів кожен рік дивитися, як ми це робимо зазвичай. І враховуючи сьогоднішню хватку HBO, вони запросто зможуть обігнати навіть Нетфлікс, не те що Ворнерів. Пішла ж купа і трішки пліток про сам каст, буцімто його вже злили. Ми можемо чекати на таку Герміону, ось такого Рона, на такого професора Снейпа і найголовніше, на такого Люциуса Малфоя. Фанати незадоволені переважно вибором Гаррі через несхожість і Дамблдора за те, що він надто молодий, а не темношкірий, як всі могли подумати. А от темною шкірою Клеопатри справді незадоволені багато користувачів, які подарували анонсу купу дизлайків. Натомість достовірно невідомо, як виглядала цариця, хоч і стверджує, що мала грецьку зовнішність. Факт, що Клеопатру гратиме темношкіра акторка, обурив єгипетських політиків та істориків. Вони закликають бойкотувати кампанію, а відомий єгипетський адвокат навіть подав позов до суду на Нетфлікс. Сама ж акторка Адель Джеймс, яка виконує головну роль, відповіла, що якщо комусь щось не подобається, то хай не дивиться. Також нещодавно людей налякала фотожаба. Ой, це ж не жаба, це Стіч, з Ліло, згенерований штучним інтелектом. <laughs> Реально жаба, синя жаба, блін.
Синя жаба, да.
Що це за крінж? Не подумай, блін, тільки люди настільки довірливі. Все-таки колись штучний інтелект захопить всесвіт. Реально повірили, я теж повірила спочатку. Планується зробити фільм з відомої мультиплікаційної роботи Дісней. До речі, моєї улюбленої, напевне. Тож багато хто налякався такій перспективі, як була у Соніка, який виправив графіку, але не рівень довіри до стрічки. Проте фани переважно похвалили сам каст, хоча не обійшлося без скандалів. І тепер через певні расистські висказування хлопця Нані буде грати інший, не спершу заявлений актор. І також з кіноадаптації можна буде очікувати повернення аватара Аанга. Цього разу глядачі набагато тепліше зустрічають каст майбутнього фільму, аніж це було у кіноадаптації Ш'ямалана. Тож поки зарано обговорювати, що очікувати від проєкту. Проте сподіваємося, що він зможе виправдати очікування глядачів, тому що там є що екранізувати. Головне, будь ласка, не Кору. Хоча, знаючи HBO і Нетфлікс, як вони підхоплюють тренди та роблять ремейки. І також, як давно я на це чекала, на хвилі цих всіх переробок на нас чекають нові сутінки. Їм треба викупити права на цю мелодію. Ну, Стефані Майер, скоріше за все, буде продюсером. Як і Джоан Роулінг люблять письменниці бути продюсерками. Зате такі проєкти вони мають можливість робити так, щоб міняти режисерів просто так, бо вони режисери-постановники. І все. Більше не буде жартів, що сталося би, якщо сутінки випускали у вигляді серіалу. Також не виключено, що письменниця Стефані Майер взагалі планує адаптувати до сценаріїв свої інші роботи, і це буде лише всесвіт сутінок. Екранізація на ранішній стадії розробки, тож навіть дати початку роботи над нею невідомі. Взагалі, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, чим саме зумовлена така шалена хвиля ремейків. Гаррі Поттер, Сутінки, Ліло і Стіч, Аватар Аанг. Оригіналам чогось не вистачає? Чи на відомих проєктах просто хочуть наваритися? Залишайте свою думку, дуже цікаво буде почитати. Єдине, що трохи засмучує, що ми не зможемо поглянути на майбутній серіал або фільм у чудовому перекладі від Сергія Притули. Але скажу по секрету, що у нашому телеграм-каналі, до якого ви можете доєднатися, підтримавши нас шматочком піци на BuyMeACoffee, є цей пречудовий авторський дубляж фільмів.
Із хорошого буде продовжено два дуже популярних серіали «Ти» і «Хороший доктор». Тобто, як мінімум, ще два огляди чекатимуть на вас. Взагалі, як я відношуся до «Ти», ви можете дізнатися з найпершого доступного відео на нашому каналі. До речі, нас же більше 100, дякуємо! А от «Хорошого доктора» ми не додивилися, бо схема сценарію у серії почала повторюватися. Проте це не означає, що серіал нудний, напевно, його просто не треба з'їдати одразу. Це один з найкращих серіалів подібної тематики, які я бачила, і його завершеність буде дуже доречною.
Доктор Хаус краще набагато. Якби не ця консерва, блін, з однієї серії ту саму. Я докажу, що я такий докажу, що я такий докажу, докажу, докажу.
Звичайно, я думала, що і серіал «Ти» тема вже закрита, але ні, п'ятий сезон стане фінальним. Поки невідомо, що цього разу вчудить Джо, який, здавалося, здивував нас більше нікуди. Так само, як і те, чи буде за цим цікаво спостерігати, бо, передбачаю, ми повернемось до того, з чого й почали. А декому це може бути не до душі. Загалом подивимось вже зовсім скоро. Взагалі, у цій справі найголовніше вчасно зупинитися, аби успішний проєкт не став подібним до останнього сезону «Гри престолів». Аби успішний проєкт не став гальмом. І з найкращого Люксембург Люксембург здобув другий найкращий старт. Він зібрав у залах близько 100 тисяч глядачів і більше 14 мільйонів гривень у перші два вікенди. При тому, що бюджет фільму складає 28 мільйонів, а режисер Антоніо Лукіч попередньо казав, що розраховує на збори у 20 мільйонів. Дуже скромно. Фільм просто неперевершений, тому я наполегливо рекомендую вам сходити у кіно, якщо ви ще його не бачили. А якщо бачили, можете сходити в другий раз, не пожалкуєте, я впевнена в цьому, тому що, я не думаю, що хтось отримав сухарик Флінт.
Nothing else is nice. Grab you a pack. Welcome to the club.
Тому донатьте на благодійні фонди. Я серйозно. І якщо ви би хотіли остаточно впевнитись у крутезності цього фільму, можете подивитися наш огляд на три роботи Антоніо Лукіча, аби також мати змогу ближче познайомитись з творчістю режисера. А от Еґрегору, ще одній українській новинці, не вдалося здобути такої прихильності. Кінокритики і глядачі не задоволені спробою створити український код да Вінчі. Подейкують, що глядачі не додивлюються і виходять із залу. Ані ідею, ані технічну складову не вважають достатньо вдалою. Взагалі невдалою вважають, блін. Давайте будемо чесними, взагалі невдалою.
Ви поняли. Чи то глядач розбалований новою українською хвилею, чи там справді все не дуже добре. Я думала, нова хвиля, таке українське кіно зараз виходить, і Еґреґор теж буде на рівні. І тут тобі, ну, просто. Що це? Що це? І, напевно, найголовніша новина цього тижня, місяця, сподіваюся, не року. Те, що у нас тепер більше 100 підписників. Дуже дякуємо вам! Окрім того, що ми вам дуже сильно вдячні, ми також дуже раді, що так швидко розростається наше ком'юніті, яке так само зацікавлено у кінематографі. Тож, поки це всі новини зі світу кіно. Сподіваємося, скоро буде набагато більше і дуже-дуже цікаво. І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте йому вподобайки і підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. А також можете підтримати наш шматочком піци на BuyMeACoffee. В першу чергу, звичайно, донатьте благодійним фондам, наприклад, «Повернись живим». А з вами була я, Валерія, яка любить кіно. До зустрічі наступного тижня. Па-па!